Привіт-привіт всім! Сьогодні понеділок, дев'яте жовтня, і сьогодні розпочинається гра, яку організувала Оленочка Буганова «Магічний кубик». Ця гра триває вже більше року. Я на цю гру підсіла з лютого місяця. І так, що ж це за гра? Кожного дня з понеділка по п'ятницю ми виконуємо ті, ті процеси, які випали на гранях кубіка. Оленочка підкидає кубик з вечора і підкидає вона два кубики, щоб ми мали можливість вибрати. І протягом дня ми працюємо або з одним процесом, або з обома процесами. І так, що перед грою я вибрала шість процесів. Я подоставала ті процеси. Хто дивись мій, мої старти, то я багато не розпочинала, бо я вирішила, під час магічного кубіка потрібно позавершувати свої процеси. І так, першим процесом буде моя вишивка. Тут потрібно зашити е, німб на Богородиці. Ця ікона почата вишивати дуже-дуже давно, ніяк я її не довишиваю. Значить, ось це процес номер один. Тут маркера не поставиш, але лише так. Процес номер два – це мої шкарпетки, які я розпочала на цьому тижні. На тому тижні у стартах. Ось мої шкарпетки. Поставила я маркерочок, буду працювати далі з цими шкарпетками. Процес номер три – це мій гердан. Тут одне, одна частинка до медальйончика вже сплетена, розпочала плести другу частинку до медальйончика. Це гердан. І далі процес номер чотири. Це светр в смужку. Я тут поставила ось голубенький герданчик. Я тут тільки, тільки розпочала, звела в кучу і тільки вив'язала росточок. Це процес номер чотири. Процес номер п'ять. Я достала свій процес, який вже потрібно носити, але він у мене ще нерухомий був. Це мій, моя бузкова шубка.
Ось така цікава тут ниточка. Хто переглядав, то знає. Ось така ниточка. Для... Я в'яжу дві ниточки, тут спиці, мабуть, шість. Ось така моя бузкова шубка. Вив'язано вже тут і доволі багато після підрізів, але ще треба попрацювати. Це моя процес номер п'ять, бузкова шубка. Процесом номер шість я записала своє зелене плаття. Плаття в мене в'яжеться, в'яжу я на спи... Це теж, ого, де вона заплуталась, ниточка, ниточка теж ось така буклірована ниточка. В'яжу тут, звичайно, лицева гладь, але виходить таке цікаве полотно. Поставила он червоний маркерочок і теж буду працювати тоді, коли випаде даний процес. Ось це процес номер шість. І так, процеси я свої показала. На сьогодні нам Оленочка вчора кинула кубики, і це випали шкарпетки, і це випав герданчик. Ось ці два процеси я беру в роботу. Сьогодні буду працювати з цими процесами. Що вийде, покажу завтра вранці. І завтра вранці ви також побачите, які процеси нам випали в цій чарівній грі. Не перемикайтесь, я підключуся за секундочку. Привіт-привіт всім! Сьогодні вже середа, одинадцяте жовтня. Потрібно було ще вчора підключитися, але так сталися обставини, що вчора я не підключилася і не пров'язала жодної петелечки. І так, <clears throat> на сьогодні у нас Оленочка викинула два кубики. І це процес номер чотири. Це мій светр смужку. Він, я його ще не випадав, тут як стояв маркер, так і стоїть голубий маркер. І процес номер два. Вчора він випадав, але я ж кажу, вчора я не брала і в руки. Це моя бускова шубка. Бускова шубка теж зелений маркер. І я не пров'язала жодної петелечки. І так маю надію, що сьогодні я хоча б чуть-чуть пров'яжу, хоча б по декілька рядочків у кожному процесі. Хочу просувати обидва процеси одночасно. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі і скорішої нам всім перемоги. Не перемикайтесь, до зустрічі за секундочку.
Привіт-привіт всім! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, неділя, і я звітую в своєму магічному кубіку. Ця <clears throat> гра триває, ця гра спонукає нас не зійти з розуму, живши під канонадами, то закиди деяких недоречні, я вважаю. Навіть дивіться, мені сьогодні календарик сказав, допомагай тим, хто цього потребує. І так, допоможемо спочатку собі, а потім ми допоможемо іншим. І так, що ж було? Магічний кубик, у мене номер один вишивка, і не пришила я жодної бісеринки, не буду вам показувати навіть, бо там просувань жодних. Другим моїм процесом були шкарпетки. Шпа- шкарпетки в мене випадали два рази, і вони захотіли завершитися. Це ще не заправлені ні кінчики, не випрані, але вони вже завершені. І це шкарпетки для моєї доні. Вона якраз приїхала і поміряла шкарпетки жіночі на розмір сорок сорок один. Тут візеруночок звичайний, пере, петлі перехрещені, але такий гарний візеруночок. Я ось вдягну на ручечку, ось такий гарний візеруночок. Так, ось це мій процес номер два, він завершений. Процес номер три – це светр в смужку. Але, але цей светр, смужки ще немає, я намагаюся завершити трошечки ниточки, щоб не було залишків. Я його буду в'язати, залишки вив'язувати. Але ось пров'язала я буквально чотири-п'ять сантиметрів. Але все-таки ж пров'язала. Буду далі продовжувати, але чомусь тільки стільки зв'язано. Третім процесом у мене був герданчик. Третій процес випадав два рази. І я його, одна частинка у мене завершена, друга, ну, зовсім трішки залишилось, і буде медальйончик, буду продовжувати. Не показую так, я зняла з станочка, бо треба було його передіти, перевдягну і потім буде просуватися далі. Поки що в мене гості, донька приїхала з зятям і молодший приїхав з навчання, то ми підганяємо сільгоспроботи, так як у нас мороз уже був мінус шість, треба все швиденько прибрати і сховати. Зараз тепло, але, але, але треба працювати, щоб зберегти наш урожай. Ось я вам показала цей процесик. А, процес номер чотири.
А, третій. А, я згубилась. Светр в смужку був четвертий процес, зовсім сплуталась. Значить, просування є. Шубка, моя бузкова шубка, я її вам так покажу. Зв'язалися буквально один, два, три, чотири рядочки. Процес номер п'ять випадав два рази, але я його над ним працювала тільки один день. І я таки просувала його. Процес номер шість – це моє домашнє зелене плаття. Ось тут можу я похвалитися. Ось зв'язано скільки. Ну, я думаю, сантиметрів двадцять. Ось цей маркерочок. Це вже рожевий маркерочок я поставила вчора, приміряла. І скільки мені ще залишилось дов'язати близько двадцяти сантиметрів. Це ось така цікава ниточка буклірована. І, і в'яжу я спицями номер чотири, в'яжу вільно. І таке виходить полотно. Воно, це я знаю, що сто відсотків якась синтетика, але на дотик доволі приятне, е, приємне і в'яжеться дуже добре. І буду працювати з цим. Це мені мій е, вечірній буде процес на наступний тиждень. Буду працювати. Ось що виворітна, що лицьова гладь. Хм, можна носити так і так. Ось це мої процеси. Я буду над ними працювати. І так, всім бажаю більше часу на улюблене хобі. До зустрічі в наступних процесах.